Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Тарас Шевченко, уривок із вірша «Розрита могила». А які поезії Кобзаря знають тернополяни й тернополянки? Давайте запитаємо.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Мені 13-й минало, я пас ягнятка за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Я думаю, цього достатньо, бо дальше слів я не пам'ятаю, треба було в школі мені вчити трохи ту літературу. Тож піду я додому, відкрию того планшета і згадаю все, чого мене вчили і що я забув.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.